Всім цікаво, що буде впливати на наш світ і на Україну. Дуже цікаве дослідження презентувала McKinsey в Technology Trends Outlook. Це щорічний репорт. Компанія презентувала 13 трендів, які будуть впливати на технологічний, економічний розвиток світу і країн. Дуже цікаве з них це перше Agentic AI, це агенти, які допомагають замінити людину в багатьох сферах, і вакансії в цьому напрямку вже зросли, їх кількість на 1000%. Що ще є? Загалом штучний інтелект. Хочу нагадати, що Україна вже має досвід використання штучного інтелекту і на фронті, і в державному секторі, і приватному житті. А напівпровідники. Україна сьогодні розробляє свою власну стратегію розвитку сектора мікроелектроніки напівпровідників, хмарні обчислювання, додаткова віртуальна реальність, кібербезпека. Україна сьогодні тут один із лідерів, тому що Україна є полігоном для використання нових технологій саме в кібервійні. Робототехніка. Україна сьогодні виробляє власні роботизовані системи, які використовуються на фронті, а після війни вони будуть грати важливу роль в організації виробництва, тому що людей не вистачає, роботи будуть їх замінювати. Далі мобільність, біоінженерія, космос, чиста енергія. Все це дуже важливо, але що головне, Україна вже є частиною цих трендів, і деякі тренди сьогодні ми самі починаємо визначати.